Знову маємо скасування розшуку ТЦК до винесення рішення судом. Подали позов. Схема абсолютно стандартна. Типу не уточнив військово-облікові дані згідно відповіді на адвокатський запит мій клієнт, але він уточнив свої військово-облікові дані, подали позов до суду, додали докази, скасував ТЦК розшук, проте рішення ще немає. До речі, якщо ви маєте намір оскаржити правопорушення, яке не є правопорушенням насправді, і воно значиться у вас в резерві, і на підставі того правопорушення вас подано до розшуку, будь ласка, звертайтеся, тому що активно подаємо зараз позови. Ось, будь ласка, покажу вам один позов. Бачите, скільки тут багато у мене додаточків. Дуже ємка проведена робота. Ось тут другий позов. Зараз будемо клеїти трек-номери, подавати і скасовувати розшук. Тому, якщо вам необхідно, будь ласка, звертайтеся. Зараз дуже